Люди такі діагнози, що я їх взагалі до чого навіть би не вимовила, але прийшов такий час, що я захворіла 1,5 року назад. І теж мала такий, ну, не то, що неприємний досвід з лікарями, бо тому що я дуже багато об'їздила лікарів і всяких різних, бо тому що причини не могли здибати, але поставили мені вікові зміни. Тобто в мене стався гіпертонічний криз одного ранку. І я так старалася, ну, якось вийти з тої проблеми, бо тому що мені було дуже важко, дуже тяжко, в мене скакав тиск, я постійно спала, я не мала чим дихати, я приходила на роботу, я постійно, ну, я сиділа біля комп'ютера, і мені дуже робило погано, робилося мені погано, я мусила постійно виходити, бо тому що змінити обстановку, розумієш, щось таке в мене було, що треба було мені йти в парк, погуляти в парку, тоді прийти, тоді ходила в перукарню, то ходжу в перукарню кожного тижня, то мені були такі моменти, що я мусила вставати з мокрою головою по три рази, бо тому що вона не могла мене зачесати. І цей. Але на даний час я вживаю продукцію вже рік і 4 місяці, можу сказати, в мене практично пройшло все. Оніміння в голові, в мене повідпадали папіломи, в мене пройшло нетримання сечі, в мене пропав неприємний запах з роту, він постійно, в мене покращився почерк, і в мене все добре.
Так, Василь.